Ось така от веселуха. Зраночку.
Станом на восьму годину ранку більше тридцяти п'яти людей утримують медичну допомогу. Декілька з них в важкому стані, в тому числі п'ятеро дітей. Троє людей ми втратили, в тому числі медична працівниця. Дуже багато уражень, це і більше п'ятдесяти будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що шести будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти. Де Ес Ен Ес працюють, всі комунальники працюють, триває розбір завалів. Яка ситуація буде в подальшому, важко спрогнозувати, але всі працюють. Дякую всім за слова підтримки і співчуття.